Так, друзі, сьогодні коп. Таке от поле здісковане. Близько хати. Ну, можна назвати таке маленьке поле. Два прибора. Амфібія, Нокта макро і Deus Light. Коротше, буде видно, що ми сьогодні тут знайдемо. Якось так. Поїхали. Друзі, викопую першу копієчку. Купу мусора вже перекопав. тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. Отакий копійчаник. Сухенький. От ямочка була. Ну, сухо. Земля така от не очень. Ну, перша копієчка вже є, зачотик. От, копаємо далі, надіємося на старовинні знахідочки. Друзі, ямочка сантиметрів десять, п'ятнадцять, там, ну десять, да, десь? От, есть. Камрад викопує опять советика. Я одиничку викопав. Викопує душечку. Рік поки що незрозумілий рік. Але факт в тому, що копійочки потихеньку копаються. Тільки зайшли на поле. Хвилин може п'ятнадцять-двадцять, вже дві копійки є. На двох. Ну, дивимось, не перемикаємось, буде цікаво. Погнали. Є ще знахідочка, глядачі. Стріла від якогось арбалета. Гостра, але не того періоду, якого нам потрібно. Ну, гостра, тут железяка на кінці. От є куди заставляти там. Така штуковина. Алюміній. Било добре. Ну що ж, їдемо далі. Глядачі, є находочка, отака от пряжечка, желізна. Хто знає, підказуємо по якому періоду. Ну, тут кераміка, дивлюсь, царська лежить. Поэтому думаю, що десь з їхнього періоду, ну, така тематична знахідочка, друзі. От. Копаємо далі. Друзі, камрад щось вон копає. Щось шукає. Ну, коротше говоря, тут трохи покопано. Але будемо надіятися, що ще щось залишилось. Тому їдемо далі.
Глядачі, знахідочка камрада. Такий от гузик, але лисий, по ходу діла. Ну нічого, копаємо. А ну, друзі, дивіться, викопала тільки що сигнальчик. Зараз будемо дивитися, що воно.
Що ще? Найдемо його? Ось. О.
Опа, дивіться, онлайн. Єсть. І що воно?
Советик, походу, однушка. Стандартна тема копарська. Харканув. Да, однушка советська.
Так, совет. А ну ще копай тут. Значить, це розсипушка якась. Ось тут, о, бо в мене било як советик. А ну копай. Наверно, якась роз... розсипушечка. Наверно. А може і ні. Викопав?
Да, значить, тут.
Ну.
Ну там десь, да. Ось воно.
А, не, не совет.
Свинець.
Свинець.
Да.
Ну якось так, друзі, копаємо далі. Друзяки, така ямочка. Камрад ще викопує монітос. А що за монітос? Опять советик, да, пятерочка. Який рік? дев'яносто перший. дев'яносто перший рік. Ну, тим не менш, монетки є. А ми копаємо далі. Ще, друзі, знахідочка. двадцять четверта копієчка. І сохранчик піщаний, дуже бодренький. Класна копієчка попадається. Ось така от знахідочка. Копаємо далі. Друзі, знахідочка ще. Знаходжу ось такого міні-замочка. Ну, щось таке древненьке. Не Радянський Союз, напевно. Я так думаю. Ну, хоча, хто його знає. Ну, такий міні-замочок. Їдемо далі. Глядачі, буквально на п'ятачку. Тут п'ятачок такий невеличкий. Камрад викопує копієчку і у мене двадцять четвертий рік. І рамочник. Теж не бачу, який там рік. Радянщина, але пізня. Ой, то есть рання. Тому вже з копійочками і копаємо далі. Друзі, камрад на опиті дістає хрестика. Трошки зігнутий, але тим не менш знахідка зачотна. Ось такий от хрестик випадає. От, дивимося. Ось такий хрестик, друзі.
Гарна знахідка. Тому будемо ще копати, ще трохи у нас є часу і трохи поля ще є. Тому отакі знахідочки. Їдемо далі. Друзі, нарешті розпечатались царизмом. Знайшов я ось таку тисяча сімсот тридцять шостий деньга. Ось такий стан. Ну, сильно терти не буду і непогана монетка. Отака от. Такий монітос. Деньга. Ну, тут, коротше, надпись така не дуже, по боках наче непогано, піщаний такий сохранчик. Але тим не менш, факт в тому, що, що тут і царизм присутній. Ось так от, друзі. Що ж, їдемо далі. Друзі, тільки що камраду плакався, що серебра немає, нема серебра, дивіться. Буквально метр проходжу і є п'ятнадцять копійок серебром, тисяча дев'ятсот якийсь там рік, ну, п'ятнашечка серебряна, царська. Випадає тисячу, коротше, якийсь там рік. Ой, кажу, яка царська? Радянська. Царська, кажу. Ну, факт в тому, що срібло, друзі. Срібло є, є царизм, срібельце радянське, копійочки. Ну, ще в нас півгодинки є. Покопаємо і будемо їхати додому. Ось така от монетка. Ну, треба відчищати її, звісно. Отак от. Відчиститься буде гарно. Якщо це відео примонтую, покажу. Все, їдемо далі. Друзі, шикарна знахідочка, дивіться, який хрестик класний. Царський. З узорами. Вушко ціленьке, дивимось, да? В чудовому сохрані. Чудово ціленький, все. Ось такий от хрестик випадає. Гарно звучав на Деусі. Ось так от копаємо сьогодні. Ну от під кінець такі знахідочки йдуть непогані, як завжди. <laughs> Потрібно вже їхати, а знахідочки лізуть. Ну, будемо ще копати. От так от. Друзяки, ще находочка, ще царизм. Дивимось. Ось така монетосіна випадає. Зараз постараюся вам показати красиво. Ось. Одна четверта копійки, тисяча вісімсот сороковий рік. Випадає. От ззаді ще шикарний реверс у неї. А от спереді трошки така вона. Ну, в принципі, підчиститься. Підчиститься може бути. Я її не тер так ще сильно, щоб там витирати. Ну, такий монітосик, друзі. Що ж, копаємо далі.
Друзяки, ще знаходжу колечко. Царизм. Ось видно з узорчиками воно. Таке колечко. Ну, не зломане, але зігнуте трохи. Але тим не менш, знахідочка цікава. Пойдет. Беремо, йдемо далі. Глядачі, як завжди, огляд знахідочок. Ось хабарниця камрада, ось мої знахідочки. Тобто, ну, нормально покопали, не пусто. Монітосів вистачає. Ну, якось так. Я думаю, що за таке можна і поставити лайк, підписатися. Ось такі знахідочки, які ми сьогодні от накопали. Так що залітайте в гості на канал, дивіться, а ми будемо радувати вас знахідками. Все, до побачення.